Продовжуємо розбиратися в темі інвестицій в дохідну нерухомість. Цього разу у нас Пхукет, це у нас Таїланд. Вадим, український підприємець, будує настільки масштабні крутезні проекти. В цьому проекті вразили його потенціал. Якщо ви інвестор, який розглядає чеки від двохсот тисяч доларів, тут є до чого придивитися. Якщо ви інвестор, який розглядає чеки від двохсот доларів, тут є до чого придивитись. Вадиме, твоя команда декларує як прогноз дохідність сімдесят дев'ять відсотків за п'ять років. Ти вважаєш це реалістичний прогноз?
Якщо би ти інвестував сто тисяч доларів в саму маленьку студію на самому початку будівництва в дві тисячі двадцятому році, через три роки, коли ми добудували, ти міг би продати цю саму студію за двісті тисяч. Це дуже-дуже консервативно.
А ти обрав Пхукет твоєю домівкою. Для тебе це зрозуміла історія. Для більшості українців Пхукет – це, ну, якась туристична локація в Таїланді, екзотика. За яким принципом ви створили цю концепцію?
Пишаюся нашою стратегією. Вона вже стала трендом тут на Пхукеті. Ми хотіли побудувати якісно, екологічно. Це наша фішка взагалі. Ми тут перші в усьому Таїланді отримали сертифікат H. Проєкт, є, який символізується з тим чи інакшим місцем. Наприклад, Бурдж-Халіфа – це iconic проєкт в Дубаї. Маріна Бей Сендс – це iconic проєкт в Сінгапурі. Зараз Layan Verde – це iconic проєкт на Пхукеті. Такий проєкт з такою якістю, якого на Пхукеті і в, в усьому Таїланді ще не бачили, не знали.
Ми розуміємо, що Бурдж-Халіфа свого часу була просто мегапроривом, стала символом Дубая. То, як вони реалізували каналізацію, багато інженерних штук, наскільки це взагалі надійна і безпечна історія для інвестора?
Ми не будемо порівнювати iconic проект Layan Verde чи Бурдж-Халіфу. Ти не зміг би тут вставити лопату в землю, якщо б у тебе не було дозволу на будівництво. Ти не можеш продавати, обіцяти щось, якщо ти не будеш працювати по тих правилах, які тут є. На тему того, що каналізації чи там щось там буде не те, у нас не Бурдж-Халіфа, у нас будівлі семиповерхові. Зараз тут ми працюємо з технологічно не дуже складною темою. Цих ризиків у нас тут немає точно.